15 років стабільної роботи. У Павлограді відзначили ювілей комунального підприємства «Павлоград-світло». Протягом півтора десятиліття працівники підприємства забезпечують освітлення міських вулиць, площ та соціальних об'єктів, відіграючи важливу роль у комфорті та безпеці громади.
Сьогодні ми зібралися не просто на урочисту подію. Ваша команда сьогодні святкує 15 років стабільної, чесної та важливої роботи. 15 років світла, тепла, надійності, яке несе кожен працівник комунального підприємства «Павлоград-світло».
1 липня після ліквідації збанкрутілого УЖКГ було створено комунальне підприємство «Павлоград-світло».
Почали створюватися такі підприємства маленькі, але досить ефективні, тому що так краще працювати, коли виділене на напрямок діяльності. Коли я вже прийшов працювати в 2010 році, ми спілкувалися з Борисом Анваровичем, і це було його дітище. Він мріяв створити цю систему, яка сьогодні працює.
За цей час підприємство досягло значних успіхів. Наразі 99% міста забезпечили вуличним освітленням. Модернізуються системи управління, обслуговується дорожня інфраструктура. За багаторічну сумлінну працю працівники отримали подяки та нагороди від міської влади.
Я хочу вручити від Павлоградської територіальної громади отакий от знак, відзнаку. Називається «Взірець професіоналізму». За те, що він став настоящим професіоналом в плані організації дорожнього руху, в плані освітлення вулиць. Ми багато з ним обговорювали ці питання і реалізовували свої ідеї. Отакий от знак Борису Анваровичу, це не тільки йому, це всьому колективу. Дякую, Олександр.
Працівники підприємства продовжують виконувати завдання, що перед ними постають, а також реалізовують нові проєкти.
Всі ці завдання неможливо було вирішувати без працівників з високою планкою відповідальності і професіоналізму. Колективом, який мог виконувати завдання любої складності. Хочу сказати всім дякую. Без винятку. Кожен з вас виконує свою роботу відповідально та професійно.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.